Всім миру, любі друзі! Я дуже хочу з вами поділитися такою найважливішою темою щодо проклять та благословень. Ви знаєте, що наше суспільство, воно доволі містичне, воно цитує якісь там, щось робить таке містичне, цікавиться містикою, там, прокляттям, ворожбою тощо. І сьогодні я дізналася, що навіть християни, ми можемо бути прокляті. Як таке може бути? Ми же сподіваємося, ми віримо, ми молимося, ми навіть можемо відвідувати храми, церкву тощо, чи молитися вдома, читати Біблію, мабуть. Але дуже багато християн сьогодні вони знаходяться у проклятті. А чому так? А тому, що є закон десятин. Дивіться, якщо пастор проповідував нам щодо десятин, якщо він говорив щодо пожертвувань, чи дає він сам десятини? А вже ж, звісно, він дає десятину, бо він би не розповідав про це. Хтось може сказати, що немає зараз десятин, немає такого, ми живемо у час благодаті тощо, отже, немає сьогодні, це було тоді. Але, друзі, ми знаємо, що Господь, Бог, Ісус наш, Він не змінюється. Він учора, сьогодні та навіки вічні. Він той самий. Він ніколи не змінюється. Біблійні приклади. Перший, хто явив нам зразок, приклад десятин, це, звісно, наш отець віри, це Авраам. Він дав десяту частину із всього, що він мав. Уявіть собі, усе, що ви маєте, перерахуйте, це, скільки це коштує, та дайте десятину у церкву. Хто це зробить? Сьогодні майже ніхто не зробить. Але я знаю, точно це було два <laughs> такі люди. Це перший, це Авраам. І я знаю, що мій пастор Станіслав Салтаненко, він зробив це. Зі всього свого майна він віддав десяту частину. Якщо ми хочемо бути зразком віри, вірити досконало, нам треба навчатися вірі у отця віри, у Авраама. Авраам, у свою чергу, він навчив своїх дітей, патріархів, як давати десятину. І ми знаємо, що патріархи також це робили. Ми знаємо, що Яков, він зробив цей завіт з Богом. Він сказав: Бог, я дам тобі десяту частину зі всього. Він так і зробив. Далі ми читаємо про Мойсея. Ми знаємо, що Мойсей, він жив після Авраама через 500 років, і він також говорив о десятинах. Він взагалі дав закон, який народ Божий, він потребує виконувати. І один пункт – це десятини. Через ще 500 років був цар вже, Давид. Так ось Давид, він Стільки дав золота зі свого майна, із царської скарбниці він дав дуже багато талантів золота, багато мільярдів, мабуть, доларів на сьогоднішній рахунок. Майже 6 мільярдів, навіть більше доларів він пожертвував у Дом Божий. Далі я навіть хочу вам зачитати, це пророк Малахія, він жив після Мойсея, Давида.
Сівочка, не бойся.
Отже, що він каже? Чи Бога людина обманить? Це Малахія 3 глава. Мене ж ви обманюєте, ще й говорите, чим ми тебе обманили? Десятиною та приносами, прокляттям ви прокляті, а мене обманили, о люди ти весь. Принесіть же ви всю десятину додому скарбниці, щоб страва була в моїм храмі. В моїм храмі. Божому, тобто. І тим мене випробуйте, випробуйте, як тест, пропонує Господь. Промовляє Господь Саваот. Чи небесних отворів вам не відчиню, та не виллю вам благословення аж надмір. Отже, благословення через десятини, через те, що ми приносимо приноси та десятини у куди? До свого дому? Ні. До дому Божого. В моїм храмі, Бог говорить. І ради вас насварю я все те, що жере, і воно не понищить вам земного плоду і не заб'є винограду вам на полі, говорить Господь. І будуть всі люди вважати вас блаженними, бо будете ви любим краєм, говорить Господь Саваот. Отже, ми розуміємо, що якщо навіть весь народ бажає бути у благословенні, а не у прокляті, щоб не було такого, що нас нищуть загарбники на нашій землі, нам треба давати у дом Божий, вкладатися не в свої домівки тільки, а десяту – це мала частина, десятину приносити у дом Господень. Це як такий закон, що не тільки Бога стосується, а й нас самих. Якщо ми хочемо жити <laughs> дуже файно, <laughs> так, на цій землі, то Бог навіть сказав, щоб ми його випробували. Це Слово Боже. Бог не змінюється. Він завжди той самий Бог, який був і з Мойсеєм, і з Давидом, і з Авраамом, і з патріархом, і з Ісусом. Ісус навіть дав сам на храм. І нам треба брати зразок ось цей, щоб бути благословенним народом. І ми з моїм чоловіком завжди даємо. Ось ми 10 років ми християни, і ми Кожен тиждень ми відкладаємо ось ці гроші. Вже Господь нам дав це благословіння мати працю, мати гроші, щось взагалі мати. Ось це здоров'я, <laughs> руки, ноги, щоб придбати собі щось. Це вже благословіння Боже. Отже, ми беремо цю частку вже від Божого благословення та даємо йому, вертаємо у дім Божий. Якщо я вкладаюсь у земне, матеріальне, то я і потрапляю до центру землі, а ми знаємо, що там пекло. Але коли я вкладаюсь у дом Божий, це церква сьогодні, церква Божа, там, де є Христос сьогодні, Дух Божий там. Туди я потрапляю і у вічності. Це таємниця, яку не усі християни навіть змогли розгадати. Але сьогодні я з вами вирішила поділитися тим, що я зрозуміла зі Слова Божого моїх старших пасторів. І кожного дня на наших каналах Салтаненко виходить свіжий, найсмачніший хліб Слова Божого. Він дуже актуальний. Я вам пропоную підписатися на канали Салтаненко та кожного дня дивитися ці откровення, щоб вони лікували ваші душі, ваші серця та розум. Божих благословень усім. Хай Бог береже вас і починайте, якщо ви не починали, якщо ви не почали, починайте вкладуватися у дім Божий.